Університет прикладних наук Hanze – один із найбільших та найпрогресивніших у Північній Європі. Тут навчається понад 15 тисяч студентів з усіх куточків світу, чимало й українців. Згідно із статистикою, після отримання диплому у Нідерландах молодь вдало працевлаштовується, а саме навчання цікаве та повністю побудоване на виконанні практичних завдань. Саме такі переваги приваблюють українців.
Із самого початку студенти виконують практичні проекти реальних компаній та підприємств.
And it means that from the beginning, you will do cases and projects from real companies.
Екзамени – це, звичайно, важливо, але для викладача більшу вагу має те, як ви справилися із проектом.
So you will learn how to do what you do when you're graduated in a small way, of course, but you
У Нідерландах працюють університети двох видів – дослідницькі класичні та прикладних наук. Серед останніх Hanze – найкращий представник. Тутешня система освіти передбачає повну відповідальність студента за здачу проєктів та іспитів. Ані грошова мотивація для викладача, ані халява тут не пройде. Що вивчиш, те й матимеш. І неважливо, з яких джерел ти черпаєш знання. Доступ до інтернету, університетських ресурсів та вільне спілкування з викладачами дозволяє молоді бути мобільними. Все розраховано на високий рівень самоорганізації та власне бажання вчитись.
Ми готуємо до конкретної професії.
actually Ukrainian students, they're for us, they're like other international students, and they work with other students from all over the world.
Навчання відбувається в групах по 4-5 студентів, які працюють разом над проектами. Відтак вони вчаться керувати, співпрацювати та ухвалювати рішення.
And as I said, you have to work a lot in a group. You work with students all over the world.
Проте все залежить від наполегливості самих студентів.
So it's not just
До Вінниці пані Аннеке приїхала вперше. На зустрічі із гостею заступник голови облдержадміністрації запропонував налагодити програми обміну та грантового навчання.
І у нас от є зараз програми, почалися відкриватися досить активно з поляками. Поляки дають можливість нашим студентам за грантові кошти, відповідні програмні кошти навчатися, проходити, обмін проводити з польськими університетами. Сподіваємося, що ми і в цьому напрямку зможемо і з вами співпрацювати.
Такі програми можливі, особливо у сфері IT та сенсорних технологій, зазначила пані Бонстра і пообіцяла передати результати зустрічей керівництву. Представниця Hanze провела презентацію для старшокласників та їхніх батьків. Такі живі зустрічі дають можливість ухвалити рішення проти чи за навчання за кордоном.
Навчання за кордоном – це багато нових можливостей і розвиток своїх якихось знань, і взагалі форма навчання, скажімо так, дуже для студента в цікавій, ну, скажімо так, позиції проходить. І сам студент, навчаючись, наприклад, в такому університеті, як про який ми сьогодні будемо слухати, я думаю, буде отримувати шалене задоволення лише від навчання.
Батьків та абітурієнтів хвилюють не тільки питання організації навчання, а й побутові дрібниці та процес адаптації.
У нас полікультурне середовище, і українські студенти проходять процес адаптації так, як і інші.
at Hanze University. And afterwards, they will have with their classes, we all teach in classes from 25 people.
До того ж, в Hanze багато українців, які підтримують один одного. У нас також працює система коучів.
They will go abroad.
За нашою традицією, викладачі дуже близько спілкуються зі студентами, тож, якщо виникають проблеми, є до кого звернутися по допомогу.
They will go together one week to meet each other, to do things together. So they will learn to work.
Аннеке Бонстра дуже задоволена співпрацею із центром VLS.
Ми співпрацюємо з VLS довгий час, вже 15 років.
All over the world. So it's not just English teaching, it's intercultural teaching.
Нам дуже подобається ця співпраця, бо учні VLS завжди лідирують і займають топові позиції.
So you learn to speak English, but you learn to work together with people from Spain, with people from America.
Це не тільки рівень англійської, а й загальношкільних знань.
And we're all different, but you have to learn to work together.
Вони займаються громадською роботою та дуже відкриті.
Рівень знань, які дають у VLS, повністю відповідає тому, який вимагають за кордоном.
Багато можливостей дає ця школа, дає можливість виїхати за кордон, навчатися в університеті престижному, мати гарну освіту і взагалі дуже задоволена якби викладанням. Тут також дуже доброзичливе ставлення до дітей.
Дитина займалася індивідуально з викладачем, але коли ось вона вже наступив певний вік, 16 років, ми побачили, що все-таки дитина повинна ходити в школу, спілкуватись і повинна мати таку освіту, яка дасть їй можливість далі десь влаштовуватись, можливо, тут, проходити стажування за кордоном або навчатись за кордоном. Тому зі всіх шкіл Вінниці ми теж почули дуже гарні думки і відгуки про школу VLS. І ми вчимося буквально півроку, але дуже шалені результати ми бачимо нашої дитини. В неї абсолютна зацікавленість в навчанні. Вона розвивається, для неї взагалі оцей екзамен, який ми будемо здавати, IELTS, це для неї відкриття. Саме головне, що школа VLS дає унікальну можливість нашим дітям не їхати в столицю, так сказати, не хвилюватися, тут на місці, в рідних стінах здати цей екзамен.
Нам посоветовали наши знакомые, сказали, с этой школы люди уехали в Голландию, за границу, можно так сказать, и очень хорошо отзываются о ней, что дает неплохие знания в иностранном языке.
Для того, аби отримувати освіту у Нідерландах, необхідно, аби співпало чимало факторів – вільне володіння англійською, готовність переїхати до іншої країни та, звісно, кошти. Але ті, хто вже отримав голландський диплом, про рішучий крок аж ніяк не жалкують.